Сьогодні у випуску. Запобіжний захід обрали працівниці льотної академії у суді Кропивницького. Підозрюють у хабарництві. З трьома захисниками попрощалися у Кропивницькому. На вміст радіації перевіряють продукти на ринках області.
Підозрюваній у вимаганні хабара за вступ до аспірантури обрали запобіжний захід у Ленінському суді Кропивницького. На цих фото та відео ви бачите момент затримання жінки у її кабінеті напередодні, розповіла речниця Служби безпеки в області Юлія Ткач.
Задокументували протиправну діяльність завідувачки льотної академії. Встановлено, що посадова особа вимагала та одержувала кошти від абітурієнтів за безперешкодне зарахування до аспірантури з метою подальшого уникнення осіб призовного віку мобілізації. В ході слідства також встановлено, що завідувачка аспірантури вимагала та одержувала по триста доларів С Ш А від кожного абітурієнта за успішне складання іспиту. З початку поточного року за вказаною схемою до аспірантури було зараховано близько двадцяти студентів призовного віку. Її було затримано на гарячому під час одержання неї всієї суми неправомірної вигоди.
Прокурор Юрій Стах у суді просив на час слідства тримати підозрювану під вартою через можливе переховування, вплив на свідків та знищення доказів.
Вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального процесуального кодексу, тобто одержання службовою особою неправомірної вигоди для себе за вчинення в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, дій, поєднаних з використанням наданих службового становища, поєднаних з вимаганням неправомірної вигоди. Оскільки покарання за вчинення передбачене у вигляді від п'яти до десяти років позбавлення волі з забороною займати певні посади та з конфіскацією майна.
Захисниця Аліна Турта заборонила показувати обличчя підзахисної і називати її прізвище та ім'я. Просила суд обрати запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою.
Відсутні ознаки, притаманні вимагання неправомірної вигоди. Доказів іншому органам досудового розслідування не надано. Може бути застосований інший запобіжний захід, не пов'язаний з обмеженням права вільно пересуватися. Органом досудового розслідування не доведено наявність ризиків, передбачених статтею сто сімдесят сьомою Кримінально-процесуального кодексу України, та не надано доказів, яким би підтверджувалась їх наявність.
Підозрювана захисницю підтримала, пояснення не надавала.
Я свою провину не визнаю, тож, в принципі, то всі, ну, всі питання до мого захисника.
Вислухавши всіх, суддя Катерина Юр'єва ухвалила рішення.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів, визначити заставу у розмірі вісімдесят прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає двісті чотирнадцять тисяч сімсот двадцять гривень.
Чи вноситимуть заставу, захисниця сказати відмовилась, причину не пояснила.
Без коментарів. Без.
Чи оскаржуватимуть рішення суду, визначиться після отримання повного тексту ухвали, каже прокурор Юрій Стах.
Будуть вивчені підстави та мотиви прийняття судом такого рішення, а саме визначення такого розміру застави, після чого буде прийнято рішення щодо можливого оскарження.
На оскарження мають п'ять днів. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Із трьома загиблими військовими попрощались у Кропивницькому. Максим Наточий закінчив Міжнародний університет розвитку людини за спеціальністю фінанси та банківська справа, сказав дядько Максима Петро Наточий.
Все життя працював будівельником, робив ремонти. Півроку назад він пішов у учбовий підрозділ, дуже швидко освоїв професію снайпера, отримав кваліфікацію і його відправили під Мар'їнку в район Костянтинівки.
Говорить, Максим Наточий став командиром другого протитанкового відділення взводу вогневої підтримки другої десантно-штурмової роти. Місяць тому отримав осколкове поранення в плече.
На бойове завдання його, їх послали тринадцятого числа, а чотирнадцятого артобстрілом накрило їхні позиції.
Дядько Максима каже, племінник загинув біля села Новомихайлівка Донецької області. Бійцеві було тридцять шість років. Максим Вихрестенко загинув дев'ятого серпня поряд із селом Кліщіївка на Донеччині, говорить заступниця начальниці управління культури міськради Неля Чорна. Каже, до повномасштабного вторгнення працював на заводі зварювальником. Бійцеві було тридцять сім років.
З червня дві тисячі двадцять третього року за мобілізацією приєднався до лав Збройних сил України. Служив на посаді гранатометника першого механізованого відділення другого механізованого батальйону.
Каже, сорокаоднорічний солдат Микола Заболотний працював на будівництвах після закінчення будівельного коледжу. Із першого лютого дві тисячі двадцять третього року приєднався до лав зе ес у.
Номер обслуги механізованого відділення механізованого батальйону солдат Микола Сергійович Заболотний загинув двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області.
Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
тридцять два теплопостачальні підприємства області готують до опалювального сезону. Нині готовність до зими на рівні сімдесят відсотків. Це дані від заступниці директорки обласного департаменту житлово-комунального господарства Інни Табалової. Для ліквідації аварій під час опалювального сезону в області мають п'ятдесят шість бригад. тридцять чотири з них на теплопостачальних підприємствах області, двадцять два на водопровідно-каналізаційних.
Підготовлено в області чотириста п'ятдесят закладів соціальної сфери. Туди входять школи, лікарні, дитячі садки. І це складає два відсотки. У тепловому господарстві підготовлено триста сорок три котельні, це складає вісімдесят шість відсотків. Підготовлено двісті тридцять дві і шість кілометра теплових мереж, шістдесят дев'ять відсотків. Замінено п'ять і сім кілометрів мереж, шістдесят дев'ять і два відсотка. Підготовлено теплових пунктів двадцять штук, тобто сімдесят один відсоток. Заготовлено, заготовлено шість і дев'ять тисяч тонн вугілля, дев'яносто чотири відсотка. шість тисяч складометрів дров, що складає сорок вісім відсотків, і майже дві з половиною тонни пелет, що відповідає сто відсотків.
Каже, на випадок аварій під час опалювального сезону мають сотню генераторів, які отримали як допомогу міжнародних організацій, і шість модульних котелень.
Отримали е, наступні підприємства. Це комунальне підприємство «Теплоенергетик», три котельні, <clears throat> ка пе «Власівські мережі», ка пе «Теплокомуненерго» Олександрійської міської ради, Знам'янська міська громада. На підприємствах теплопостачання у нас в наявності сорок сім генераторів. В рамках співпраці з проєктом енергетичної безпеки ю ес ей ай ді на водопровідно-каналізаційних підприємствах в наявності є п'ятдесят чотири генератори.
Борг теплопостачальних підприємств області за спожитий газ – вісімсот тридцять два мільйони гривень, чотириста шістнадцять з них за минулий опалювальний сезон. сімсот три мільйони гривень боргу сплатить держава як компенсацію за різницю в тарифах. Споживачами централізованого опалення в області є майже п'ятдесят п'ять тисяч родин. За тепло жителі області заборгували чотириста двадцять чотири мільйони гривень. На ринку «Центральний» у Кропивницькому овочі й фрукти продає Олександра Власенко.
Овочі продаємо вже місцеві йдуть у нас. У нас ідуть кіровоградські, йде Умань у нас, йде Миколаїв. Фрукти у нас йдуть ще частково, персики ще імпортні. Малина, картопля наша місцева.
Дві працівниці санітарної лабораторії прийшли взяти на дослідження малину і картоплю.
Ми беремо продукцію, яка тільки поступила на ринок. От сьогодні поступила картопля і малина, ми відібрали.
В лабораторії малину і картоплю досліджуватимуть на наявність радіації, розповідає лікарка Ніна Шинкаренко. Для цього використовуватимуть ось цей прилад.
Прилад вимірює ті е, е, радіаційні частини, які розп-, мають період розпаду більше тридцяти років. На даний час ми вимірюємо на цезій сто тридцять сім. Висипаємо в контейнер малину, вставляємо в прибор, обов'язково закриваємо кришкою, встановлюємо прибор на пробу і на дві минути. В нас цифра шість. Дозволена норма до прибуття цезію в даному продукту, в ягодах, фруктах, в свіжих, також там є і в заморожених, до десяти. Тому ми цю продукцію допускаємо до реалізації. Якщо це крупний продукт, він змільчається отак точно, як ми змільчили картопельку. Бо до пів кіло потрібно. Запускаємо.
Закриваємо. Показник для картоплі в нас е, на наличие цезія до п'ятдесяти, в даному випадку двадцять п'ять. Воно дозволено до реалізації, її можна, її можна употребляти в їжу. Радіонуклеїд цезій сто тридцять сім, так як і усі інші, можуть попасти до продукту вживання в їжу природним шляхом. Через воду, через ґрунт, через пил, через воздух.
Каже, результати досліджень повідомлять продавцю.
У нас в цьому році дуже багато питали за чорницю, котру нібито привозять із Чорнобилю. Ну це просто було смішно, бо її б не допустили б не до одного ринку. Наші поставщики, поставщики, вони перед тим, як брати цей товар, вони перевіряють у себе його. Вони нам привозять, але ми для, для себе і для ринку перевіряємо ще раз.
За овочами на ринок прийшов кропивничанин Костянтин Шевченко.
Постійно як купуєш і вже бачиш, що все нормально. І сам факт, що тут на ринку, я так думаю, що вони все ж таки лабораторію якусь проходять, щось перевіряють.
Малину купила кропивничанка Валентина Майстренко.
Цікавлюся, але ж кажуть, ні, ні, смачна, домашня, беріть, пригощайтеся, якщо дитині, то дитині можна.
Радіологічні дослідження продуктів нині проводять щоденно на всіх ринках області, каже речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко.
З урахуванням проведення бойових дій на території України і підвищеного ризику небезпеки виникнення радіаційних небезпечних ситуацій, радіаційних аварій або терактів, зокрема в Запорізькій області, здійснюється щоденний моніторинг за гамма-випромінюваннями атмосферного повітря на території ринку і також безпосередньо за радіаційним фоном харчової продукції, яка реалізовується.
Пояснює, чим небезпечна радіація для людини.
Якщо це одноразове отримання досить великої дози радіації, це спричиняє розвиток гострої променевої хвороби, яка може закінчитися і летально для людини. Якщо це поступове споживання, наприклад, продукції чи вплив інших факторів з невеликим, але постійним радіаційним навантаженням на людину, то це провокує різноманітні мутації клітин людського організму, призводить до різних онкологічних захворювань, проблем репродуктивної системи та інших хвороб.
Каже, цьогоріч перевищення допустимих норм радіації в продуктах в області не фіксували. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Родзинкою нашої виставкової колекції є насамперед робота художня нашого відомого художника Андрія Хвороста. Він намалював льотчика Степана Чабану, це був професійний льотчик, який в перші дні повномасштабного вторгнення захищав небо нашої, нашої області, коли тут ще літали російські літаки. І, на жаль, своє життя поклав задля безпеки нашого міста.
Портрет Героя України Степана Чобану – один із експонатів майбутнього музею російсько-української війни у Кропивницькому. Збір почали в обласному краєзнавчому музею влітку минулого року.
Концептуально ми продумали, що це буде з дві тисячі чотирнадцятого року. Всі події цієї війни відтворити, представити матеріали про загиблих наших земляків і уродженців, і ті, хто мешкали і служив на території нашого краю, починаючи від там, чотирнадцятого року, і кадрові військові, і Нацгвардія, і, і добровольчі з'єднання.
Тут світлини українських військових, їхній одяг та особисті речі, бойове спорядження.
У нас є передані волонтерами трансформер від Джавеліна, нашої такої передової сучасної зброї, також від американської тубус від американської гаубиці М сімсот сімдесят сім і дрон «Камікадзе», який називають ще Switchblade.
Ось тут збирають трофеї, які привозять військові з зони бойових дій.
Більшість це передані нам з південного напрямку, тобто з тієї колони, яка безпосередньо йшла на наше місто, нам передали від росіян головні убори, сухпайок, прилади нічного бачення, прилади бачення на місцевості, форми, протигази, парашут від авіабомби.
Кропивничанка Світлана Литвиненко принесла до музею сухпайок російських військових. Його, каже, привезла з відрядження з прифронтової Зеленодольської громади.
Коли почалася війна, моєму синові було десять місяців. І він доволі швидко навчився розпізнавати звуки тривоги, літака і всього, що літає в небі. І для мене важливо, щоб коли він виросте, він мав можливість доторкнутися до справжньої історії, до реальних доказів, а не до переказів, балачок чи переписаних якихось підручників.
Збираємо матеріали від волонтерів, від військових, від осіб зацікавлених. Вони можуть прийти до обласного краєзнавчого музею, передати для музею російсько-української війни предмет по акту, передасть, прийме цей музей до, музейний предмет до фондового зібрання, і він стане у майбутньому поруч з іншими і з цими предметами, які тут представлені, основу для музею російсько-української війни.
Каже, нині зібрали понад сімсот експонатів для майбутнього музею російсько-української війни. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.